На Прикарпатті поліція ліквідувала масштабний канал наркотрафіку. Учасники злочинного угруповання виготовляли амфетамін в облаштованих нарколабораторіях. Нарковиробництво охороняли за допомогою квадрокоптерів з системою відеоспостереження. Щомісяця фігуранти виробляли та збували понад 20 кілограмів психотропних речовин. Чотирьох наркоторговців поліцейські затримали.
Протиправну діяльність фігурантів викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю зі слідчими слідчого управління обласної поліції та за співпраці зі співробітниками управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Поліцейські встановили, що організована злочинна група складалася з мешканців Калуша та Івано-Франківська. Вони виготовляли та розкладали на території області так звані мастер-клади, це є закладки в особливо великих розмірах. Організував виробництво 35-річний чоловік, раніше судимий за наркозлочини. Співорганізатор – 26-річний лаборант, який виготовляв у лабораторії амфетамін. Ще троє фігурантів виготовляли прекурсори та фасували психотропні речовини для подальшого збуту. Поліцейські встановили, що за кошти від наркотрафіку зловмисники придбали елітну нерухомість та автомобілі преміум-класу.
У ході слідчих дій правоохоронці ліквідували дві нарколабораторії. Оперативники провели понад 35 обшуків за місцями проживання в транспортних засобах та гаражних приміщеннях, що належали зловмисникам.
Вилучили 5 кілограмів амфетаміну, комп'ютерну техніку, банківські картки, 300 тисяч гривень, обладнання для виробництва та фасування заборонених речовин, 5 транспортних засобів та пістолет. Усі речові докази поліцейські направили для проведення ряду експертиз. Організатора, співорганізатора та ще двох фігурантів правоохоронці затримали у процесуальному порядку. Їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Слідство триває. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.